Я Гумінська Світлана. Вже майже рік, як іде війна. Мій чоловік боронить нашу країну на Сході. І наше життя поділилося на до і після. Змінились пріоритети. І я не могла сидіти, склавши руки. Ми започаткували в нашому місті проекти. Дитяче містечко, проект дитячого табору. Також організували психологічні тренінги, проект «Дітям війни». За рік створили чудову команду однодумців, що вірять у нашу справу та роблять неймовірні, фантастичні речі. Наразі я займаюся майбутнім нашої держави. Це діти. Професія екскурсовода надихнула мене до створення волонтерських проєктів, за якими майбутнє України. Мій досвід екскурсовода та організатора допоміг створити дитяче містечко, дитячий табір, проєкт «Дітям війни», що, окрім інших складових, передбачає екскурсії та виховання дітей у патріотичному дусі. Як фаховий історик я чудово розумію, що майбутнє будується на досвіді поколінь і дає можливість свідомого розвитку і становлення нації. Екскурсії набули іншого формату. Наразі це волонтерський туризм. Мої екскурсії для дітей – це захопливі історії, цікаві факти та події, що спонукають замислитись та включити аналітичну складову про події минулих часів. Люблю своє місто, захоплююсь його історією і маю одне єдине велике бажання для усіх – це перемога нашого вільного народу.